Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, я рада вітати вас на своєму каналі. Останнім часом нас якось так швиденько додалося декілька підписників, чому я дуже рада і вдячна вам. І мені, звичайно, дуже приємно, так як я дуже хочу сильно розвивати свій канал і над цим постійно працюю і постійно <laughs> намагаюся щось робити, викладати відео, ну, якось розвивати свій канал, хоча в наш час це робити не дуже легко. І про що сьогодні піде мова в нашому відео? Я хочу сказати вам, що я повертаюся у СП в'язанні із залишків, які організувала чудова українська в'язалочка Наталя. Канал її називається «В'язалки от Наталки». І я залишу під відео посилання на її канал. Я вже була в цьому СП, але в мене влітку було так багато СП, і я настільки була загружена, і вже було дуже важко. І я вам не раз казала, що немає в мене таких залишків, в основному у мене дуже невеличкі клубочки. І немає таких залишків, з яких би можна було б зв'язати щось таке путнє, чи, ну, <laughs> якусь хоча б якусь річ. І не було, знаєте, таких схожих залишків, які б можна було б щось таке поєднувати, таке щось нормальне, в'язала якесь щось десь невеличке, але ну, мені воно не завжди було потрібно. А так як я зараз в'яжу багато речей на благодійність, і я хочу в них використовувати ці залишки, тож я вирішила повернутися в це СП. Наталочка мені дозволила, щиро їй дякую. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, в'язала, ви вже бачили цю кофтинку для петельок. Петельки добра, є така благодійна організація. І дивіться, от в мене були невеличкі манюні залишки із прапору єдності. І я їх пустила сюди на смужечки, так цікавіше. Зараз я починаю в'язати, також буде коричневий джемперочок, але просто я тут смужечки зроблю жовтенькі. Ну, щоб ви розуміли, ось такі у мене залишки. Ну, ви розумієте, з цього абсолютно ніякої речі не зв'яжеш, в основному в мене такі. Але от щось таке, в принципі, чому б ні, чому б не пустити в джемперочок.
І я вирішила, що цього разу горловинку зв'яжу синю, манжетики, резиночку понизу, а жовтенький пущу сюди в смужечки. Ну, якось там буду комбінувати. Чому б і не використати, тому що, дивіться, коричнева пряжа для дитини доволі якийсь такий, якщо чесно, сумненький колір, а так оці смужечки, вони якось цікавіше, я не знаю, додають якоїсь яскравості, якогось, я не знаю, свіжішого вигляду. І тому я буду використовувати їх. До речі, ці спиці від Knit Pro Basic. Комусь вони подобаються, комусь вони не подобаються, різні думки чула, але скажу свою думку. Непогані спиці, вони навіть трішки кращі, ніж Knit Pro Zinge, тому що тут гостріші кінчики, дуже гладенькі, працювати з ними легенько. І що мені більше сподобалося, що тут краще з'єднання, ніж у Knit Pro Zinge. Ну, це, може, мені такі трапились спиці, не знаю. Але, в принципі, я задоволена, в'язати буду. І сьогодні я також ще таку іншого номера, це в мене четвірочка, також такі замовила. Так, ось так. Ще в мене, я на минулому тижні показувала вам чепчик в'язала, і в мене там залишилося трішки пряжі. Тож її також можна використати в залишках, чому б і ні, зв'язати дитячі малесенькі шкарпеточки. Так як петельки вони в'яжуть для діток від 0 там, до 5-6 років, то, в принципі, такі от залишки мені дуже знадобляться. Що в мене ще було в залишках, зараз вам покажу. Ну, це перша причина, чому я вирішила повернутися. Потім я для декору, у мене був такий шнурочок, з якого я в'язала свій шопер. Тут уже мене не вистачить на інший листочок. І от, ну, я вирішила зв'язати декор, так як я в цьому році вив'язувала різні гарбузики. По одному з них в мене є майстер-клас на каналі. Переходьте, кому цікаво, в'яжіть. Уже є готова одна робота, яку мені показали по моєму майстер-класу Юлія з каналу Julia Knit and Life. Зв'язала гарбузик, я вам доставлю фото, дуже гарненький, і мені було Дуже приємно, коли Юля відмітила мене в інстаграмі. І я дуже рада, <laughs> коли ви показуєте, що ви в'яжете по моїх МК. Дуже приємно. Щиро дякую. І я вирішила для декору зв'яжу ще собі ось такий листочок, зняла на нього майстер-клас. І сьогодні Діаночка з інстаграму, я також вам ставлю тут фото, відмітила мене, що вона також зв'язала по моєму МК ось такий листочок гарний для декору. Діана в'яже іграшки дуже класнючі. І мені було дуже, чесно, мені було дуже приємно. Так що переходьте, в'яжіть. Ну і я ж вирішила, що один листочок це класно, але коли я в'язала, це я вив'язала і знімала МК, ось я вже взяла іншу пряжу, це в мене бавовна 100%, 250 метрів на 100 грамів, гачечок і тут, і тут я використовувала 4,5. І знімала ось по такому я листочку знімала майстер-клас. І тоді я подумала, це ж у мене залишок із моєї майки напівпатентною резинкою. А чому б не вив'язати оцю пряжу, скільки в мене її там 90 грамів було, чому б не використати її як залишок, не вив'язати її в листочки і не зробити собі, знаєте, як підставочки для чашечок, наприклад. Ось цю підставочку використати як для чайничка, а ось цю для чашечки. І ось який у мене вийшов комплект. Так що іноді дуже корисно і класно використовувати залишки, тому що з них, дивіться, 4 таких листочки, тому що з них виходять такі корисні, доволі непогані речі. Ну, звичайно, колір тут, ну, зовсім не підходящий для листочків, але, ну, я думаю, непогано. Залишки пристроїлися, вив'язалися повністю в нуль, чому я <laughs> дуже рада, тому що я не люблю зберігати якісь такі дуже маленькі моточки. Я намагаюся або викидаю, або Марусі віддаю, вона їм для школи, до речі, часто потрібні ниточки, вони з них там і квіточки крутять, і що вони там тільки не роблять, і тому їй також вони стають в нагоді. Так що ось завдяки цьому СП по вив'язуванню залишків у мене Утворився ось такий дуже класний комплект. Чому я дуже рада, дивіться, ну класно. Знаєте, осіннє чаювання, поставити чайничок, попити чайку за такими підставочками. Дуже гарно було б. Ну, не знаю, це цікаво. Колись дивилася відео Галинки з каналу «В'язання, випічка і моменти життя від Галинки», і вона там показувала, знаєте, накривала на стіл і показувала різні-різні гарні види серветок. І я думала, от це, мабуть, треба така товстенька якась пряжа. Думаю, в мене такої немає. А ось якраз залишилася з майки ця пряжа, і класно. Я згадала те відео Галинки, і мене це все так надихнуло. Або дивіться, можна на підвіконня розставити газончики і під кожен поставити листочок, чи, можливо, ви, знаєте, поставити вазочку з цукерочками. Ну, не знаю, ідей в мене, чесно, я коли знімала майстер-класи, розповідала там всі свої ідеї, в мене ідей купа, мені вони дуже сподобалися. Більше такої товстенької в мене пряжі немає, так що ось такий у мене буде отакий комплект, в принципі, тут 5 таких листочків, то, я думаю, комплект можна вважати повноцінним і зовсім сюди і блюдце стане з чашечкою на такий листочок, вони ж доволі такі величенькі виходять. Ну, так що ось якось так. Я ще хочу вам ставити також, як я вже заговорила про те, що я хочу вам подякувати за те, що ви відмічаєте мене в інстаграмі, що коли в'яжете по моїх майстер-класах, мене це дуже надихає і дуже приємно. І зараз я ще вам хочу ставити тут фото пов'язочки. Я в'язала пов'язочки, знімала МК, також в'язала пов'язочки із залишків також на благодійність. Вже <laughs> сюди не взяла їх в це відео. І мені дуже приємно було, коли мене відмітили, мені показали, для донечки в'язали пов'язочку. Було дуже-дуже приємно. Я щиро вам вдячна, що ви мене відмічаєте. Так що ось якось так, невеличке моє таке відео, <laughs> невеличке повернення. Я не обіцяю, що я буду робити звіти кожні 2 тижні, тому що все-таки знову в мене <laughs> справи вистачає. І зараз в мене більшість в основному все в'яжеться на благодійність, але от коли в мене будуть по благодійності звіти, де я використовую різні залишки, звичайно, я вам все це буду показувати. Можливо, не так часто будуть відео, але все ж таки вони будуть, і В принципі, я рада, що повернулася в цей проект, він триватиме до кінця року. Що ось якось так, до кінця року, я думаю, будуть різні залишки. І, знаєте, у мене вже ось ідея, ще осінь, сьогодні в нас дощик такий, знаєте, осінній-осінній, він крапає цілий день так потихеньку. І думаю, класно, осінь, ось осінній декор, але я вже думаю, починаю думати про Різдво, про якісь різдвяні майстер-класи. І вже думаю, ого, класно, можна було б на святковий стіл зв'язати також декор уже, знаєте, в різдвяній тематиці, уже <laughs> наперед думки побігли. Так що ось якось так. Ну що, буду з вами прощатися, бажаю вам гарного настрою і щоб він у вас був не сумний, не осінній, а, знаєте, такий <laughs> спокійний, з чашечкою теплого чаю, під пледиком. Так що такий гарного, гарного, приємного настрою вам бажаю. І, звичайно, здоров'ячка і миру. Миру і мирного неба над головою. До нових зустрічей, мої хороші. Пока-пока.